Кольорові лайнери з А Т Б. Я весь час тримав їх не цією стороною. Я, чесно, не знаю, скільки вони коштували. Гривень сімдесят дев'ять, напевно. Мені порекомендували їх в рекомендаціях, тож е, я хочу їх перевірити. Це дуже дешево. Тож давайте перейдемо до тестування цих лайнерів. Всім кіскам peace. І отакі лайнери в нас сьогодні на огляді. В них коробочка робиться підставкою, це супер-супер кльово. Зараз я покажу, як це робиться загалом. От воно так складається, там загалом є інструкція, і вони ставляться. Це супер зручно, якщо чесно. От такі от лайнери, ну, собственно, класичні, що я можу про них сказати. Ну і також вони пастельні. Таку ящерку гопніка ми сьогодні намалюємо. Вибачте, але обводити я буду його чорним лайнером, бо в мене дуже мало малюнків з кольоровим лайном, і цього пана я не бачу кольоровим лайном. Тож я буду його ними розмальовувати. Це загалом такий інопришеленець у вітровці Nike, ну або типа Nike. Коротше, ровний пацан з трьома очима. І поки я не почав піарити свої соцмережі, мені дуже подобався процес малювання ними. Є невеличкий мінус, це те, що відтінки відрізняються. На самих корпусах відтінки трошки світліші, ніж є насправді. Але це не є великою проблемою. І так як я, Ілля з майбутнього, який це озвучує, дуже раджу ці лайнери. Чесно, вони супер. Особливо за таку ціну. Якщо побачите, просто забирайте. З мінусів, напевно, можу відмітити, що вони трошечки корожать бумагу, коли багато наслаювань, але це всього пару кольорів. На цьому малюнку я використав всю палітру, що в мене була, але переходимо до піару моїх соцмереж. В Телеграмі, наприклад, буде повна викраска цих лайнерів, фотографія самого малюнка та будуть описані плюси та мінуси більш детально. Також зовсім скоро я там анонсую комішки. І якщо ви хотіли отримати якийсь малюнок від мене, можете перейти теж дізнатись про це. Ще в мене є Інстаграм, там більше моїх малюнків, і також я там нещодавно анонсував продаж своїх робіт. Скоро їх там буде більше, і якщо ви хочете мене підтримати і було більше різних оглядів на матеріали, але ви не хочете нічого купувати, в описі я залишу посилання. Нікого ні до чого не принуждаю. Bye-bye, bitches!